Привіт всім від каналу кіноLife.ua. В цьому відеоуроці я хочу вам показати, як скачати відео з Ютуб. Для початку вибираємо саме відео, яке нам потрібне. Я для прикладу візьму ось цей трейлер. Далі в адресному рядку, тобто тут, перед Ютуб, але після крапки прописуємо дві англійські букви SS. Нажимаємо Enter. Далі ми перейшли на сайт savefrom.net, де почекаємо, коли загрузилося вже відео. І з правого боку ми бачимо ссылки для скачування, тобто зразу з розширенням відео. FLV, MP4, 3GP. Вибираємо, яке нам потрібно, наприклад, MP4 720. Нам дало вже на загрузку, нажимаємо ОК і чекаємо, коли воно загрузиться. Ось так одним із найлегших, найпростіших, найшвидших способів можна скачати відео з Ютуб. І не тільки з Ютуб. Тут знизу під відео або на головній savefrom.net ми можемо побачити кількість сайтів, з яких можна скачати відео. Не тільки Ютуб, а також Facebook, Контакти і інші сайти, на яких є відео. Ми, наприклад, ще для прикладу покажу відео з контакту. Вибираємо відео, копіюємо ссылку на відео і вставляємо замість цієї ссылки з нашого з контакту. Нажимаємо «Скачать». Чекаємо на загрузку. Загрузилося. Далі у нас тут є також вибір для скачування. Вибираємо. Ми бачимо, вже загрузилось. Нажимаємо також ОК і чекаємо на скачування. Ось так є одним з найкращих, найлегших способів скачування з Ютуб і контакту.